Всім привіт! Вітаю вас на каналі TanYummy. В цьому відео приготуємо запечені груші з блакитним сиром. Для приготування цього рецепту нам знадобляться груші, блакитний сир, горішки і мед. Всі інгредієнти, які нам знадобляться для приготування цього рецепту, будуть вказані додатково в описі під цим відео. Почнемо приготування. Грушу розрізаємо навпіл і вирізаємо серединку так, щоб можна було туди покласти сир. Далі беремо форму, застилаємо пергаментною бумагою, викладаємо груші. Блакитний сир необхідно порізати на маленькі шматочки і викладаємо всерединку груші. І зовсім трошки додаємо меду. І тепер готуємо груші в попередньо розігрітій духовій шафі при температурі 180 градусів 15-20 хвилинок. А поки груші готуються, треба подрібнити горішки. Можна використовувати будь-які, які ви любите. Я буду використовувати мигдаль, кешю та грецькі горіхи. Ось так гарно виглядають груші, коли вони готові, і тепер додамо трошки горішків зверху. А також я додам ще трошки меду. Рецепт легкий в приготуванні і не потребує багато часу. Ідеально підійде як закуска, а також добре смакує в поєднанні з вином. Дякую за перегляд, ставте лайк, а також пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт. До нових зустрічей в наступних смачних відео.